Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається Веселий автобус Стоніжка. Стоніжка подивилася у дзеркало. Ох, яка я довга! Зі мною точно ніхто не захоче дружити. Краще вже зовсім не виходити з хати. Але так хочеться чогось смачненького перекусити. Тоніжка позаглядала по шафах, але смачненького нічого не знайшла. В животі бурчало все сильніше і сильніше. Щоб не думати про їжу, тоніжка зайнялася хатніми справами, та думала вона весь час тільки про смаколики. Нарешті стоніжка не витримала, взяла кошика і вирушила до лісової крамниці. Не встигла вона й два кроки ступити, аж гукає її сонечко. Гей, Стоніжко, яка я рада, що зустріла тебе. Я зібралася у крамницю злітати, та от біда моє крильце не розкривається. Може, візьмеш мене на спинку? Вивувалася стоніжка та посадила сонечко собі на спину. Пройшла вона трохи далі і зустрівся їй жучок, що підвернув свою лапку і теж попросився підвести. Потім зустрілися дві старенькі бжілки. А далі ціла ватага дрібних комашок. Усі вони зручно вмостилися на спині стоніжки і весь час її хвалили. О, яка ти дуже, ти така добра. Ти нас всіх виручила. Дякуємо тобі, стоніжко. А на наступний тиждень можна записатися до тебе. А квитки ти вже продаєш. Говорили вони так і радісно сміялися. І під той сміх забула наша стоніжка, якою бридкою вона себе вважала. А тут раптом вона стала веселим автобусом, і у неї з'явилося так багато друзів. І знаєте, що вона тоді зробила? Стоніжка повезла усіх своїх пасажирів. У велику мандрівку навколо галявини. Малята, коли будете гратися на квітучій галявині, обов'язково прислухайтеся. І якщо ви почуєте веселий сміх, знайте, це наша стоміжка катає своїх нових друзів. Гарного вам дня малята, до нових зустрічей!